Магія утра?
Добрий день.
Добре.
Я людям про них розказую, про їхні стосунки з людьми протилежної статі. Якщо цікаво, можемо продовжити.
А скільки коштує?
Давай.
Це безкоштовно в чат-рулетці.
Давай.
Називайте мені число, місяць, рік народження чоловіка, перший, потім жінку.
17.
От, блін, мені важко остаточно сказати, чи сумісна ця пара, чи ні, але трошки скажу. Спілкуватись комфортно, дуже комфортно. Далі, як бізнес-партнери щось зробити разом, ну, в принципі, можете. Якісь питання вирішити можете. Дівчина емоційна, любить, щоб її точка зору була. Коротше, якщо з нею хтось не згоден, вона все рівно буде доказувати, доводити, що її думка, точка зору правильна. Далі, бачення проблеми, отут погано, 50% всього-навсього. Наприклад, стоїте ви один напроти одного. Перед вами намальована дев'ятка. Він каже, що це 9, ви кажете, що це 6. Або ви кажете, це дерево, він каже, що це кущ, і на рівному місці виникає суперечка. Починаєте сваритись. От. Сварки частенькі, але миритесь швидко.
Угу.
Ну, така собі слабенька сумісність. Не можу сказати, що дуже погано, але слабенько. Якщо створювати сім'ю, то краще пошукати якийсь інший варіант. Це я вас подивився по чотирьом параметрам.
Угу.
По трьом параметрам, всього 7 параметрів, а що там ще 4 параметри скажуть, я не знаю, треба дивитись. Але мій вердикт, що спішити не треба, пошукайте ще. Скажіть, будь ласка, співпало чи не співпало, чи ви не знаєте цю людину, ви мало знайомі?
Добре, дякую. Ні, знаю, співпало.
Дякую.
Дякую вам.
Гарного вечора тоді вам.
Дякую вам також.
Отакі справи, шановні друзі. Якщо сподобалось, лайкос, підписка і думайте, аналізуйте, порівнюйте. Не вчіться на своїх помилках, вчіться на помилках чужих інших людей. Тому що ви ж розумні люди, а розумні люди вчаться на помилках чужих людей. Гарного вам дня!